Один вижив чудом, двоє відразу померли. Ми їх туди доставали. З початку повномасштабного вторгнення, то, ну, мабуть, більше 50 людей підірвалося. Основна причина — це халатність, тобто незнання, що це таке. Фермери, які от потрібно мені обробляти, потрібно заробляти гроші, самі їдуть, відправляють туди людей, підриваються на протитанкових мінах, на протипіхотних мінах. Ну, от у мене теж був випадок в Снігурівці, також три людини з неблагополучної сім'ї фермер наняв їх, платив кошти, і вони підірвалися на ОЗМ-72. Часто люди самі розбирають, як правило, розбирають, щоб десь потім здати на метал. От, це основна також проблема. Так, фермери більше, як сказати, лідирують в цій позиції, але люди також хочуть за метал заробити кошти.